Запоріжжя – красиве зелене місто та важливий промисловий центр, відомий у всьому світі своїми дивовижними пам'ятками та цікавими місцями. У Запорізькій області, мабуть, як ніде в Україні, помітні традиції, які сягають корінням в багату історію краю. Сучасний герб Запоріжжя – це щит, перетятий зеленим і малиновим. У першій частині два перехрещених золотих козацьких мушкети, у другій обернутий донизу чорний лук з трьома стрілами. Щит облямований золотим декоративним картушем і увінчаний зображенням Дніпрогесу. Хоругва – прапор. Малинове прямокутне полотнище з співвідношенням сторін 2 до 3, в центрі якого герб міста. Таким герб нашого міста був у 1811 році. У верхній частині перетятого щита в зеленому полі навхрест поставлені дві рушниці штиками, у нижній, в пурпуровому полі, чорний лук з трьома стрілами, оберненими вниз, що знаменує силу нашої зброї і слабкість сили татарської. У 19 сторіччі був розроблений проект нового герба міста, але затвердження так і не отримав. З 1967 року прийняли зображення нового гербу Запоріжжя. Щит розтятий 2 до 1 червоним і лазуровим. У колі, утвореному золотим металом, що ллється зі срібного ковша, і половиною чорної шестерні, золотий контур Дніпровської гідроелектростанції. У правій частині щита золота назва міста. Глава герба містить зображення козацької шаблі, бандури та бунчука, які є символами запорізького козацтва. Старовинні герби красномовно нагадують про їхнє багате минуле, традиції, котрі пережили віки. Герби відносяться до такого типу історичних пам'яток, у яких в символічній формі розкриваються реальні події та явища, що доносять до нас відомості з минулого України.